Так, друзі, всім привіт. Підписникам мого каналу і не підписникам, ті, хто зайшов сюди случайно, скажімо так. У нас сьогодні 15 січня 26 року. Мороз трошки спав, снігу самі бачите, скільки нападало. Світла в нас немає. Вже більше тижня включають на годину, на півтори. Тобто ми сидимо зараз більше без світла, ніж з світлом. За той короткий термін часу, там півтора години, що вони дають, в мене не встигає зарядитися мій акумулятор на моїй сонячній електростанції. Тому, дивлячись прогноз на завтра, бачу, що передають на завтра сонечко, і я хочу почистити свої панельки. Панельки в мене, зараз вам покажу. Ось моя майстерня, і на майстерні там зверху панелі. Маю ось таку от величезну драбину алюмінієву. Хочу нею зараз спробувати вилізти на ось ту кришу і почистити сніг, щоб завтра можна було користуватися енергією природи. Да, Мілка? Ось така в нас гарна зима сьогодні. Снігу нападало дуже багато. Морози вночі були, майже тиждень трималися мінус 15. Зараз трошки попустило, мінус 2. Вдень, вночі передають знову мінус 11. Тому будемо працювати. Так, ну, погнали. Беремо цю драбинку німецьку алюмінієву. Така вона не є важкою, але й не є сильно компактною, зато є високою. Я надіюся, що за допомогою неї мені вдасться вилізти на цей дах. Так, треба ще розібратися, як вона розкладається, бо я її взяв, позичив сусіда, так сказати, бо моя трошки поламалася, зламалася. Зараз треба мені трошки розібратися в цій драбині. Так. Жовто-блакитний на плечі. Да, то ще треба гуглити, як її розкласти. Хе. Да, оце засипало, конечно. А, прям за шиворот, блін. Ех. Твою мать.
Фу. Так, значить так, працюємо трошки шуфлею. Трохи треба відкинути сніг, щоб був якийсь доступ трошки. Хоча б. Хоча б, щоб було як влізти. Ну, я думаю, нормально відчистив. Так. Так, залізу зараз в цю. Глянемо, що там робиться. Для початку. Ой-ой. Що тут робиться? Тут снігу. Снігу капець. Скільки. Тут ще самому треба відчистити, щоб сюди залізти. Так. Ось така от тут у нас снігова завіса. Так. Ну що, вперед, як то кажуть, з пісней. Та-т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 а. Та-та-та-та. Та-та-та. Спочатку. Спочатку. Так. Ліземо. Ой, слизько, блін. Холодно і мокро. Ну, а що зробиш? Нічого не зробиш. Така погода. Така погода нас жде. Так. Ось так я ходжу по даху. Я по даху. Так. Снігу. Снігу по коліна, скажу. Скажу так. Насипало. Фу. За цих 10 днів так нормально. По квадратурі тут у мене стоїть 12 панелей по 650 Вт кожна. Площею 2 метри на метр ніби. Якщо я не помиляюся, якщо я правильно пам'ятаю. Отакі панельки. А снігу самі бачите скільки.
Сьогодні почищу, але є велика вірогідність, що за ніч ще може насипати нормально. Ай. Що робити? Надо чистити якось.
Todo lo que vea, porque sabe lo que es la
Напевно, йду я за шуфлею, бо тою мітьолкою нічого не буде. То не робота. Треба шуфлю. Однозначно. Ой. Так. Так. О. О. Зараз робота піде. Чікс. Чікс. А потім тою щіткою. О, друге діло. О. Так. Висота у нас тут метра 3, щоб ви розуміли. Зараз я вам покажу. Ось. Це дах. Це я на даху. Ось такі краєвиди в нас. Ну і ось. Можна на санках їхати. Так.
Вигляд як з дрона, ні? А де ж те сонечко? Ну, будемо надіятися, що воно завтра вийде. Що я не зря робив цю роботу на такій висоті. Фух. Ну що ж, друзі, ось і настав наступний день. Гідрометцентр наш не обманув все-таки. Самі бачите, яка гарна, чудова погода. Сонце вийшло. Клас. Сонячні панелі роблять генерацію. З 12 панелей, що в мене на даху, я зміг очистити всього 10. Ну, самі розумієте, сніг, висота, стрьомно трохи. Стрьомно лазити, тим більше я боюсь висоти. Якби це трошки не мій коньок, оце лазити по конькам. Скажімо так. Ось така гарна погодка сьогодні. Гарно сонечко світить. Зараз ми подивимося. З моїх 12 панелей в другій годині дня, це максимальна генерація, влітку в мене виходить десь 5,5 кВт з них виходить. Ну, такий кут нахилу трошки неправильний я зробив, тому я не викачую з них тих 100%, що якби заявлено виробником. Тому 5,5 з 12 панелей, 5,5 кВт влітку вони дають. Зараз я вже повністю від сонця запітаний. У нас знову відключення світла. Повторюється у нас 16 січня 26 року. Світла немає. Хата в мене від сонця зараз. Подивимося. Я включив зараз правку. Подивимося, що. Ну, не витягує.
Не витягує сонце моєї пралки. Ось 1,1 кВт, щоб ви розуміли, з 12 панелей. Таку погоду взимку вони дають. Ну, нічого, я сильно не розстраююсь. От споживання в мене зараз, бачите, 2,4 кВт. У мене включена пралка. Думаю, поперу речі, поки є сонце. Я не розстраююсь, якби. Це нормальні показники. Зараз пралку я закінчу прання. І воно буде далі заряджати мою батарейку. До вечора зарядить. До вечора зарядить. Буде заряджений акумулятор, мені на ніч хватить, а завтра передають також сонячну погоду. Тому я надіюся, ось цих 5 днів, що показують сонце, я думаю, можна повністю автономно заряджатися від сонця, навіть не вмикаючи вхідний автомат. Я навіть його виключив, бо вони дають зараз світла там на годину, на півтори людям. Але я думаю, є сонце, то чому не скористатися сонцем? Я навіть не буду задіювати зараз мережу оцю нашу державну. Тому якось так. Оце сусід мій, бачу, теж взявся за таку роботу. Бачите? Також чистить. Чистить дах. Якось так. 6,6 кВт панелей, які в мене стоять. Що вони зараз видають? Зараз друга година дня, якби пік по сонцю. Зараз я вилажу на дах, щоб показати вам, що тут робиться. Як я почистив їх. Ну ось, будь ласка. Там 6 панелей. І яких 6? Ну да, 6. І ось тут 6. Ось така от картина вимальовується. Зараз подивимося, що тих 12 панелей, які влітку мали би видавати 6,6 кВт, але знову ж таки повторююсь, вони влітку в мене не видають 6,6, бо тут трошки нахил даху неправильний, нема тих 45 градусів, чи скільки там вони мають бути, щоб вони повністю віддавали своїх 100% заявленої потужності. Що ми маємо на зараз? Зараз я поставив машину на зарядку 8 ампер, пхаю І трошки заряджається в мене акумулятор. Ось, будь ласка. Автомобіль стоїть на зарядці в теплоті. Тут в мене буржуєчка. Я собі розпалив трохи, щоб тут плюсова температура була. І машинку поставив ось так заряджатися. 8 ампер, повторюю, зарядка йде. Ось панелі, бачите? 2 кВт зараз вони видають. 2 кВт панелі. Споживання в мене 2,12. Ну, зараз трошки ток зменшу, щоб ток зарядки автомобіля, я маю на увазі, зменшу. Щоб більше заряду йшло в акумулятор, бо акумулятор у мене зараз не заряджений на 100%. От 53 вольта, має бути 58. Тому якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Кому сподобався такий контент, буду для вас щось знімати схоже, кому заходить. А кому не заходить, можете дизлайк поставити або нічого не ставте. Діло ваше. Все, всім мирного неба.